У Сумах провели в останню путь загиблого молодшого сержанта Олега Бугаєнка. Попрощатись із військовим прийшли його рідні, друзі та знайомі.
Він був, ну, дуже веселий, дуже такий, я не знаю, надихаючий, цікавий. Він цікавився дуже багато всім.
Дуже добра, дуже отзивчива людина. Ну як, якщо допомагати, то всім допомагати. Якщо обращаюся до нього, він завжди в першу чергу.
Віддати шану військовому прийшли бойові побратими. Олександр Плохута товаришував з Олегом Бугаєнком понад 5 років. Розповідає, що чоловік пішов служити з перших днів повномасштабного вторгнення.
Він прийшов на службу 28 февраля. 1 марта мы приняли присягу и были в Сумах, служили в Сумах. Хороший друг був. Ну, що, все було хорошо з ним. Це мій лучший друг був, ну, нема.
Загинув Олег Бугаєнко в аварії 15 грудня по дорозі на військові навчання.
Їхали колоною, і він в колоні погиб в ДТП.
Відспівали загиблого військового у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Поховали Олега Бугаєнка на Баранівському кладовищі. Наступного року йому повинно було виповнитися 50 років. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.